Ніжин зміцнює фронт. двадцять четвертого та двадцять п'ятого червня начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун особисто передав українським захисникам важливе технічне обладнання. На потреби передової спрямували майже три з половиною мільйони гривень. Надана підтримка – це відповідь на найнагальніші потреби армії, зазначив Григорій Ковтун.
Сьогодні ми передали сімнадцять дронів, два реби, потужні генератори, також шини. Все обладнання на сьогодні вкрай необхідне. А саме головне, це обладнання, воно забезпечує безпеку при виконанні бойових задач. Дрони ми передавали різної модифікації, різної класифікації по вимозі наших військових.
Підтримку від Ніжинщини отримали п'ять підрозділів Збройних сил України. Потужний транш допомоги реалізувала команда військової адміністрації спільно з представниками громад та аграріями району.
В цілому сума допомоги складає більше трьох мільйонів чотириста гривень. Я щиро дякую керівникам територіальних громад, а саме Талалаївській, Батуринській, Бахмацькій, Лосинівській, Крутівській, які долучилися до цієї допомоги. Також я щиро дякую керівникам підприємств «Бахмач Агро», агропідприємство «Маяк», Пісківське, Агроінвест «Натуральні продукти», Дмитрівське, Зірка, Ксена. В цілому наша допомога – це основний засіб і метод підтримувати наших оборонців. Я впевнений в тому, що ми частково допоможемо нашим підрозділам, які, яким сьогодні, на превеликий жаль, дуже складно, дуже тяжко. Але вони тримають стрій, вони забезпечують безпеку нашої України.
Отримане обладнання – це першочергова ланка у обороні держави, розповідає військовий Володимир. З дві тисячі чотирнадцятого року він несе службу на передовій. За цей час переконався – засоби РЕБ, квадрокоптери, генератори – життєва необхідність.
Розвідка, по-перше, це наші очі, що ми отримали. Ну і там є такі девайси, як антени, дуже цікаві, щоб ми далі літали. Ми бачимо переміщення противника і потім наносимо по цим переміщенням удари.
Також оборонець наголошує, потреби фронту щодня зростають, підрозділи потребують постійного підсилення. І саме Ніжинська військова адміністрація на чолі з Григорієм Ковтуном стала надійною опорою для воїнів.
Ваша допомога дуже потрібна на фронті, бо її не вистачає трішки нас цих речей, бо ми їх втрачаємо. І, тобто ми завжди розраховуємо на вас і ще вам дякуємо за те, що ви нас підтримуєте. І, ну, і по-друге, це нас мотивує те, що Наш народ поруч з нами, той, той, якого ми захищаємо.
Із початку Великої війни з місцевих бюджетів громад Ніжинського району активно спрямовують ресурси на підтримку сил оборони. Для потреб воїнів передбачають значні суми. Підсумки роботи підбивали у ході оперативної наради з керівниками структурних підрозділів Ніжинської районної військової адміністрації.
Місцевих бюджетів району надається допомога для забезпечення територіальної оборони та покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин та підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України та інших сил оборони. Розмір такої допомоги в нас збільшується з кожним роком, починаючи з двадцять другого. У двадцять другому році допомогу З С У надали районний бюджет та шість територіальних громад на загальну суму двадцять мільйонів вісімдесят дев'ять тисяч гривень. У двадцять третьому році це районний бюджет і тринадцять територіальних громад на загальну суму п'ятдесят шість мільйонів двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. У двадцять четвертому році районний бюджет і вже всі, е, всі сімнадцять територіальних громад на суму п'ятдесят шість мільйонів двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. В двадцять, е, і в двадцять четвертому ро-, це в двадцять четвертому році, я вибачаюсь, е, сімнадцять територіальних громад на загальну суму сімдесят один мільйон двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень. А за п'ять місяців поточного року районний бюджет і також всі сімнадцять територіальних громад на загальну суму сорок три мільйони дев'ятсот сорок шість тисяч гривень.
Підтримка армії з боку територіальних громад Ніжинського району здійснюється у кількох напрямках. Частина коштів передається до державного бюджету для конкретних військових частин. Також громади виділяють субвенції районному бюджету. Крім того, безпосередньо передають військовим підрозділам необхідне обладнання.
За минулий дві тисячі двадцять четвертий рік дванадцять громад надали тридцять шість мільйонів чотириста дев'яносто шість тисяч гривень іншої субвенції державному бюджету, одинадцять громад надали іншу субвенцію районному бюджету на виконання районної програми забезпечення територіальної оборони, національного спротиву та покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин та підрозділів Національної гвардії України на двадцять третій — двадцять четвертий роки в сумі дев'ять мільйонів п'ятсот сімнадцять тисяч гривень. Районний бюджет на дану програму направив мільйон п'ятсот тисяч гривень. І дев'ять громад провели закупівлю товарів оборонного та подвійного призначення для передачі військовим частинам на загальну суму двадцять три мільйони сімсот вісімдесят дві тисячі гривень.
Так і двадцять п'ятого червня спільними зусиллями територіальних громад Ніжинського району та військової адміністрації наші захисники озброїлись новеньким обладнанням. За постійну підтримку та особисте сприяння у підсиленні обороноздатності начальник Ніжинської ер ве а Григорій Ковтун отримав подяку з рук воїнів.
Я впевнений в тому, що Е, Ми не зупинимося на сьогоднішній допомогі. Роботу будемо дану продовжувати в подальшому, і сума нашої допомоги буде збільшуватись е, набагато. І я думаю, що війна все ж таки закінчиться і нам будуть дякувати наші військові.